Вітаю! В цьому відео: чи дійсно державні пенсії за кордоном вище? З чого складається високий рівень забезпечення пенсіонерів розвинених країн? Та реальний приклад з Польщі. Багато хто вважає, що за кордоном пенсії більше за розміром, ніж в Україні, незважаючи на ті обставини, з яких джерел формується пенсійне забезпечення громадян більшості розвинених країн. Як правило, пенсійне забезпечення складається з трьох складових, які в різних пропорціях і дають кінцевий результат. Це перше – пенсійна виплата від держави по принципу нашого пенсійного фонду. Друге джерело – це корпоративна пенсія, тобто виплати за рахунок фонду, який створив роботодавець або підприємство, де працювала людина. Третє джерело пенсійних надходжень – це приватні пенсії, добровільні внески самої людини протягом трудового життя в недержавні пенсійні фонди, компанії зі страхування життя або лайфові компанії і так далі. Детальніше про це буде в відео про накопичувальну програму. Тож, коли ми кажемо про високі пенсії для громадян, треба розуміти, що найбільшу частину надходжень складає саме третє джерело. Щодо рівня державної пенсії, наведу приклад нашого сусіда Польщі. Значно легше побачити на реальному прикладі. Якщо людина отримує тільки соціальну державну пенсію від управління соціального страхування Польщі, то це може бути біля 1600 злотих. Це біля 16 тисяч гривень. В той же час витрати на комунальні послуги на двокімнатну квартиру на рівні 600-900 злотих, тобто від 6 до 9 тисяч гривень. А ще ж є інші витрати – їжа, одяг, зв'язок і так далі. Тобто немає захмарних великих пенсій від держави. Тому багато країн, в тому числі і Україна, перейшли на змішану трирівневу пенсійну систему. Це тема іншого відео.